Добрий день всім. Сьогодні поговоримо, ну, скажімо так, на астрологічну, езотеричну тему. От, я думаю, що вона потрібна, щоб ми все ж таки знали, що ми можемо, що не можемо. Я тут хотів просто поговорити про нашу, скажімо, карту України сучасну, та, що там в 91-му році була заснована, там, пам'ятаєте, після путчу в Москві, в 91-му році там рухівці оголосили, що у нас нова, мов, ну, заклали, як би скажемо, нову Україну. От. Ну, скажімо так, з астрологічного погляду дуже невдало. Та карта була, що 1990 року, коли там декларація про незалежність, от, комуністи проголосували про незалежність. Рухавці там, ну, в основному западенці там рухаються. Це. А там комуняки, ми ще своє все зробимо. Ну, завжди роблять. Знаєте, просто така закономірність. Все, що западенці роблять, все нам ніж в спину. От все роблять, як кажуть, як у святому писанні написано, з благими намірами в могилу заганяють нас, Україну. От, а тут, ну, вчіть астрологію там. Ну, я от зараз закінчу вже набір на курси астрології, то хто може, хто хоче, ну, вчіть, чим більше людей буде займатися езотеричними науками, воно ж розширяє свідомість, розумієте? А то у нас мислення якесь примітивне. Ми вже не homo sapiens, ми homo habilis. А homo habilis – це людина вміла. Вона тільки вміє землю обробляти, там, що там, гроші зробити, все. А мислити абсолютно відсутнє, тобто не homo sapiens. Homo sapiens – це людина розумна. Немає у нас розуму. От. Ну, треба все-таки розвиватися, да, Бог прокляв нас. У нас карма важка. Знаєте, пишуть, от коли там буде карма, яка в Росії важка карма, покарає там їх. По-перше, бачите, в езотеричному плані люди навіть не розуміють, що імперія завжди живиться злобою, ненавистю і кров'ю. Чим більше крові, тим більше, скажімо, оця система буде жити, оцих правителів там, це, і ця держава. Ну вона на, ну, скажімо так, на темних енергіях. От. І тому от коли вже темним силам набридне та Росія, тоді буде розплата. У нас же теж не світла карма, у нас теж темна.
Вони тільки думають про чужу карму, розумієте, а про свою. Карма це взагалі називається не кара, як люди думають. А це залік позитивних і негативних діянь наших. От о чому річ. Тому що якщо позитивне діяння, йде винагорода, а негативне йде покарання. От о чому. А то карма, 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 там, це розплата. Да, розплата і винагорода. У нас винагороди поки що нема. Ми як наділи на себе оцю нацистську свою символіку, розумієте, оцю бандеровську ідеологію. Все, космос нас зразу опустив на саме дно. І почали нас нищити. Те, що карта у нас така. Знаєте, <clears throat> зараз ми розглянемо. Ну, от вам і карма. Доки ми нацизм цей не випотрошимо, не винищимо в себе на Україні нацизм, цю злобу, ненависть, оцю ту мову там, це, от, це ж, розумієте, це ж терор просто. Западенці просто взагалі зло, несуть зло, розумієте? Як кажуть в Святому Писанні, вони ж думають, що вони благими намірами, а вони ж начебто з благими намірами. Да? Україну заганяють в могилу. От. Так що тут треба ж теж розуміти, ні покаяння ніякого, розумієте, це ж карма. Кошмар. Ну, от я просто кажу, що мислення абсолютно, ну, я розумію, що у народу мислення не примітивне, але інтелігенція абсолютно не хоче думати навіть. От. А тепер давайте до карти перейдемо, що нам ці всі рухавці 91-го року, як кажуть, начаклували. От, з 24 серпня 91-го року карта наша. Розумієте, що кидається в очі, зразу кидається, да, я тут зразу читаю з іншого комп'ютера. Що тут Плутон стоїть в дев'ятому домі, наприкінці дев'ятого і на куспіді 10-го. Розумієте, це постійно влада. Це постійно наша влада буде диктаторською. Розумієте, бандитсько-диктаторською, мафіозною. Плутон завідує цим мафіозними структурами, насиллям. От у нас парламентська президентська країна, да? А насправді у нас президентська, а парламент десь там сидить на самому дні, як кажуть, самого глибокого ущелья. <laughs> От. Це просто мафіозна структура. От вам по Плутону вся мафіозна структура, і вона постійно буде, поки народ не зрозуміє, що він робить. Розумієте, навіть це зараз приблизно так, от, як Ісус Христос, коли його розп'яли на хресті, він просив свого батька, бо що прости цьому народу, вони не відають, що вони роблять.
От, ну от, наприклад, тут ще Меркурій ретроградний, Венера ретроградний. Ну, Меркурій це ретроградний, говориться, що з запозданням працюють мозги. Постійно повтор, постійно недорозуміння, що треба робити. Ну, наприклад, росіяни нас постійно обливають брудом. Ви хоч бачили, причому на цьому, на рівні, скажімо, на світовому рівні, ви бачили, де Україна виправдовувалася і де розповідала правду? Абсолютно немає нічого. Ну, Зеленський вирішив, що він геніальний, геніальніший, все порозганяв, все тільки сам типу, всіх рекламує, себе рекламує. Ну, я просто так звертаюся, просто, ну, я не знаю, там, це Бог покарав нас за цю, от, скажімо, цю всю банду постійно народ. Ну, я просто кажу, ну, у людей простих, хто знає англійську мову, давайте розповідайте англійською мовою американцям, доносьте європейцям, що і хто і ми, розумієте, в чому річ? Тільки Бандера туди не запускайте, бо ті все спаскудять. Я просто знаю це все. У них тенденція така. З благими намірами все паскудять. От. Тому просто там скажу, щоб до людей, люди, американці, вони ж теж не всі там дурні. Хоча Трампа вибрали, показується їхній рівень. Ну вони ж теж хочуть читати, щось знають. Нічого ж не знають, нічого не читають. Тому Трамп і користується цим. Позакривав там всі, придавив всі засоби масової інформації. Так само, як Путін діє. Ну, два бандита, розумієте? Два психопата. Що Путін, що Трамп. Ну Путін той хитрий підлий, розумієте, КГБіст. А Трамп це просто ідіот. От. Тоже з замашками <laughs> диктатора. От. Ну от, тут ретроградний Меркурій, то, що ми постійно запізнюємося в тому, що б нам в інформаційному плані робити. Ну і мозги не працюють. Ну, то що Венера ретроградна, розумієте, вона управитель четвертого дому. Тобто у нас в домі все постійно проблема. Ми хочемо красуватися, а нам не дають. Тому що ми як з запізненням йдемо, нам відмовляють. О, там, скажімо, от Марс в шахті в восьмому домі, розумієте? Спадщина, постійна війна за спадщину, постійна війна за землю, постійно на межі життя і смерті. Тобто війна, розумієте, в чому річ? А партнерство взагалі там на куспіді сьомого дому, партнерство Південний вузол. От, Кету. Ну от, а це говорить про те, що у нас ми хочемо, щоб у нас були партнери. У нас партнери нас ігнорують.
Просто ігнорують. Нас просто не бачать, що ми, да, у нас там Сонце, куча планет, Венера, Юпітер, Меркурій, все це нівелюється. Тобто збоку начебто ми виглядаємо нормально, а насправді, коли документальна справа треба, все нас ігнорують. Кошмарна карта вообще. В принципі, на куспіді, на асценденті, там Нептун з Ліліт, там ще і Уран туди причепився в 112 домі, розумієте? Харизми повно, але ми не знаємо, куди ми йдемо. Путь наш во мраке. Розумієте? Нептун розмазує. А що ми робимо, як Кучма колись сказав, коли став прем'єр-міністром? Ви нам скажіть до парламенту, а що ми будуємо? <laughs> От його слова. Розумієте? От вам результат. А потім мафію цю організував Кучма. От практично, це ж олігархи, це ж робота Кучми. Тобто посіяв, що посіяли, да? От, кричали. О, давайте Кучму. Ну, получили. А він практично знищив все, що можна було на Україні. Це ж від нього це все пішло. Сатурн там, <laughs> водолій, розумієте? У нас немає друзів, у нас взагалі. У нас з друзями проблема. От. <clears throat> Тобто, <clears throat> взагалі, <clears throat> да ще й народилися на повний місяць, розумієте, повнолуння, да? На повню по-українськи. Ну, знаєте, це ж бісовська енергетика. Постійно біси кругом крутяться. І біси володіють цією Україною. І правлять біси. У вас мозги то є, а? Я просто, ну я розумію, що люди не знають, що це таке. Ну я просто от роз'яснюю, що ми добилися, що ми хочемо. От. Місяць і то водолій поражений від Плутона, розумієте? Це жорстока розправа з народом. Що ви хочете? От. Та ще й опозиція до влади. <laughs> Ну, тобто народ вже ізольований, він хоче свободи, але його просто давлять, вбивають там, гвалтують, нищать. От така карта, розумієте? Карта убойна. Це ж карта життя і смерті, розумієте, що річ? Постійно, постійно боротьба за виживання. Нам постійно не будуть давати, ну, скажімо так, можливості жити нормально. Тобто ми практично в стані війни. Ну, тобто, це всі от, ці бандеровці внесли Оцю всю ідеологію нацизму, фашизму, війни, там, скажімо, смерть москалям. Що Порошенко, що Зеленський, все це перейняли. Бо Центральна Україна мовчить, язики куди поховала, куди його, знаєте, в одне місце. І мовчать. Ну зато ця вся вакханалія, це все нищить Україну. Ну космос теж все ж бачить. Розумієте, що говорить? Тому й винищує. <clears throat> Ті всі ж поховалися у себе на Західній Україні. А Центральна Україна розплачеться, тому що наділи на себе сатанізм, нацизм, знищення дітей, знищення євреїв, знищення, що то це ж бандеровщина, вона ж просто так не проходить. От. Покаяння немає. От. А це пляма на весь світ, це ж просто там замовчують ця влада на чолі з Зеленським і Єрмаком. Вони цим користуються. Чим довше війна, тим більше награбують. Вже мільярди. От. Ну, в общем, короче, що ти зробиш? Ну, треба міняти. Треба прапор міняти, треба карту міняти. Або нову заводити, або повернутися до 990 року. 1990 року. Тобто треба все це от переосмислювати і це все міняти. Ну, у людей просто, як кажуть, мозги вже відсутні, вже не працюють. Але треба ж якось вставати, щось робити. Тому що знову ця влада, ця вся бандитизм і нацизм хоче на другий срок Зеленський прийти. А це смерть України, це всі езотерики заявляють. Це ж не тільки я. Це інші езотерики, астрологи, вони знають і все. Хто розбирається це. Це смерть України буде. Як ще до людям довести це? Так, ну ладно, хто хоче вивчати езотерику, астрологію, записуйтесь, бо я вже, ну, скажу, припиняю набір. Я все сказав.